Дві профільні комісії за один день. Прикарпатські депутати говорили про те, як розвивати соціальну інфраструктуру, допомагати військовим та їхнім родинам, а ще подискутували про раціональний розподіл освітньої субвенції. Більше розкаже наша Тетяна Дадак.
В обласному департаменті освіти та науки не погодили з депутатами, у які громади передавати інтерактивні тири та мультимедійне обладнання.
Може в одну громаду піти три установки, а в іншу жодного. Тому депутати представляють всі 62 територіальні громади. У нас є дві субвенції, залишки минулорічної субвенції, які будуть використовуватися у 2024 році. І наша пропозиція була, щоб потім, коли закуплять обладнання для класів, погоджували розподіл з депутатами.
За залишок минулорічних субвенцій на освіту, а це 158 мільйонів гривень, мають обладнати кабінети із предмету захисту країни. Проте ці кошти мають розподілити рівномірно серед усіх навчальних закладів області.
Ми хотіли погоджувати з тією метою, щоб було пропорційно щодо кількості населення, щодо кількості п'ятих-шостих класів НУШу та інших вимог, які передбачені в постановах Кабінету міністрів України. Проте, на жаль, ми сьогодні виявили факт, що протокольне доручення не було виконано. І, відповідно, сьогодні ми поставили нове протокольне доручення, щоб обласна військова адміністрація проконтролювала, щоб її структурний підрозділ Департамент освіти погоджував такий розподіл пооб'єктно з нашою комісією.
А ще, переконані народні обранці, закупівлею і розподілом обладнання мали би займатися на рівні держави.
Нам з державного бюджету дають кошти на ті чи інші цілі без права коригування. Тоді постає питання, а чому відповідному міністерству це все не закуповувати і не передавати? От Міністерство охорони здоров'я закуповує обладнання і передає по областях. На мою думку, це правильно і чесно.
Говорили цього дня і про реабілітацію ветеранів. А ще депутати планують допомагати із житлом родинам воїнів, які зараз лікуються в нашій області.
Підтримка рідним, які приїжджають до своїх поранених з інших міст, для того, щоб вони мали де зупинитися, як їх можна підтримати. У нас є соціальні житла, або є гуртожитки, або є місця, шелтери, де проживають тимчасово переселені особи. І якщо там можна виділяти хоча б кімнатку, було б, щоб їм було зручно, то, звичайно, ми хотіли би сприяти.
Усі питання рекомендують до розгляду на наступній сесії обласної ради.